Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Ракові, день місяця двадцять сьомий. А ще у нас є місяць без курсу із п'ятнадцятої двадцять сім аж по двадцять четверту годину. Так що всі свої важливі справи поробіть із раночку. Не відкладайте їх на після обіду, щоб після п'ятнадцятої двадцять сім просто відпочивати, переждати той час, поки місяць буде без курсу. двадцять сьомий місячний день у нас, символ якого – тризуб. Це день, у який ми можемо віднайти своє внутрішнє я, розуміння свого життєвого шляху, свого предназначення, день віри та надії та допомоги людям. День, в який ми отримуємо знання не із шкільних підручників, а практичні посібники, концентровану життєву мудрість. Прислухайтесь до того, хто вам хоче дати пораду. Вона стане в нагоді, навіть якщо ця людина з виду неблагонадійна. От, не залишайтесь наодинці, щоби смуток та туга не заволоділи вами. Якщо ви не одні, то навіть самі погані новини не дадуть вам зневіритися в тому, що все іще може наладитися. От. Успішними будуть любі справи, особливо праця в команді, колективні та групові заняття і міроприємства. Не бійтеся нового. У цей день іноді здійснюються самі сміливі та фантастичні плани, особливо ті, за мету, які мають допомогу людям. двадцять сьомий місячний день – це добрий, світлий, успішний день, хороший день для початку подорожі, але тільки спрямованої на пошук нового знання для наукових досліджень, для експедицій. А от якщо не занадто зануритися в повсякденні турботи, а помедитувати та зайнятися роздумами, то можна неочікувано знайти рішення проблеми, яка давно вже вас турбує. Не пропустіть цей шанс. Це день надії, день подій та пошуків. У цей день ми маємо прекрасну нагоду знайти себе, передати свої знання другим людям. Це час відмови від ілюзій, усвідомлення відповідальності за кожен свій крок. Місяць стоїть у сузір'ї Рака. Сузір'я Рака – це обитель місяця, оскільки місяць є його управителем. Тут місяць у себе вдома, тому вплив місяця найбільш сильний саме у даний проміжок часу. Місяць у Ракові дарує сильну інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються в своєму внутрішньому світі, їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю.
Спостерігаються швидкі перепади настрою, причому від майже істеричних веселощів до найглибшої депресії, тому бажано в цей час менше бувати на людях. Події зовнішнього світу відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній світ. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Краще сім разів відміряти, а один відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці у ракові будьте стримані, будьте обережні та помірковані. Є ризик бути втягнутими у неприємні ситуації. Якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, вона вам допоможе. При місяці у ракові краще зайнятися наведенням порядку вдома. От. І прання, і вологе прибирання дадуть ну, більший ефект, чим у другі дні. Але не перевтомлюйтесь, будьте уважні до себе та до інших людей. Дні рака занадто чутливі, підвищується емоційне сприйняття. Люди стають більше вразливими, легко ображаються. Старайтеся не образити когось другого. І, і самі не ображайтеся, тому що це ну, дуже ранить у ці дні. Настрій може мінятися по сто разів на дню. А ще в ці дні загострюються такі відчуття, як ревнивість, жадібність, тяга до накопичення, проявляються скриті якісь затаєнні образи, якісь комплекси. Знаючи про ці особливості у дні рака, легше запобігти ненужній нервотрьопці та істерикам. Ось такі вони плаксиві ці дні раку. От. Трошки про здоров'я у дні раку. Шануйте і бережіть свій шлунок, він в ці дні дуже вразливий, так що у дні раку не бажано робити операції на шлунку і треба притриматися дієти. Треба їсти не жирну, не солену їжу, не гостру, а легку і корисну. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.